Його прадід і дід, і також його дядько теж були художниками. Звідси любов до живопису і перші такі е, тяга до цього. Тобто в дитинстві маленький Глущенко, він вже бачив це, вже його тягнуло до живопису. В юні роки, в двадцятому, вісімнадцятому, вибачаюсь, році він був, він потрапив, ну, волею випадку, можливо, того часу до Денікінської армії, так як це були революційні часи, і після цього потрапляє в полон в Польщу, так як армія ця була розбита, і звідти тікає до Німеччини, де і, власне, починається його творчий шлях. Хочу звернути зразу увагу на таку цікаву, цікавий зразу момент в характері художника, наскільки він був, ну, такий пронирливий, можна сказати, в чомусь, тому що Глущенко зумів, будучи полоненим, ну, дістатися з Польщі до Німеччини без грошей і без документів. Там познайомитися, працюючи спочатку в будівельних якихось роботах, і познайомитися з художниками. І першим його вчителем був Ганс Балушек, це відомий німецький художник, який в художній студії його навчав перші, перший рік. Після чого вже, власне, він зміг поступити до Берлінської вищої школи образотворчого мистецтва. Це було досить визначне місце, де навчалися відомі художники, і на той момент Глущенко зміг залучитися підтримкою таких відомих особистостей, як гетьман Павло Скоропадський та інших представників української, української інтелігенції в еміграції, які теж перебували в той час в Франції і в Німеччині. Тобто, ну, здавалось би, проста людина, от, але його жага до творчості і, звичайно, талант, який вже в юні роки, в такому досить юному віці помітили майстри, був підтриманий таким чином. І сам Глущенко, він про нього відгукується як про людину, яка вміла е, будувати знайомства, вміла е, знайомитися з людьми, вміла бути досить таким, ну, він таким був при-, приятельським, простим в спілкуванні. Його згадують, що незвича-, незважаючи на те, що в кінці свого життя він вже мав досить багато статусів, але все одно він залишався досить простим у спілкуванні, приязним. В його майстерні в кінці життя, яка була в Києві, він завжди пригощав своїх гостей гарним смачним шоколадом і кавою. Тобто, ну, він був не тільки художником, а і особистістю такою визначною і цікавою. От, про нього критики згадують про його життя в Європі, що, власне, Глущенко був дуже інтелігентною, такою високоосвіченою людиною. При тому він займався спортом і Навіть, навіть ті, хто проживав біля моря, вони, ну, з якоюсь такою повагою дуже ставилися, тому що Глущенко в своїх запливах міг проплисти в морі так, що відстань туди і назад сягала до восьми кілометрів. Про, про нього згадував його племінник Юрій Ткач, це вже по поверненні Глущенка в Україну. Він говорив про нього так: він прищепив мені цікавість до української мови та культури. Багато розповідав мені про твори письменників та митців, які були мало відомі у радянський час. Це була людина надзвичайно європейська за своїм світоглядом, якому абсолютно чужим було усе радянське. Водночас Микола, Микола Петрович був наділений великим талантом. То це згадують його родичі, з якими він довгий, довгий час був у розлуці. А зараз ми повернемося трошки до біографії, власне, Глущенка, як же розвивалася його кар'єра. Тобто він спочатку отримав освіту у Парижі і в Берліні, я вибачаюся, і одразу стає досить таким визнаним художником. Його роботи користуються популярністю. Він старається заводити зв'язки з критиками, з тими, хто може допомагати йому розповсюджувати його творчість. Він виставляється на, активно на виставках в столицях європейських. І е, згодом, згодом знайомиться також з відомими українськими е, поетами е, та письменниками і з українською інтелігенцією. Одним із друзів е, Миколи Глущенка був Володимир Винниченко та Олександр Довженко. Е, Власне, з щоденників Володимира Винниченка ми дізнаємося дуже багато інформації такої цікавої, не вікіпедійної, скажімо так, про Миколу Глущенка, тому що сім'ї дуже дружили. А Володимир Винниченко, це, я нагадаю, це, по-перше, політик, так, український, який пробував Украї... да, українській державності, але його, ем, і, скажімо так, недоліком всіх, всіх політиків і відомих діячів двадцятих років, зараз так вважають, да й говорять, хоча це тоді було у всіх розповсюджено, було те, що вони вважали, що можна якось побудувати Україну незалежну, ну чи не незалежну, а в крайньому випадку вільну, як вони собі розуміли, разом з більшовизмом. Що це може якось ужитися і це може бути якось разом, ну, власне, як і сьогодні. Да? Да? Частина людей в Україні навіть до початку повномасштабної війни, да, вважали, що от можна це ужитися, Росія може бути і, і може бути вільна Україна, так, от це пропаганда, і тоді вона діяла, і тоді багато культурних діячів, вони вірили, що це можливо. І Винниченко був один, одним із них, який е, йому закидають, що він розпустив українську армію, за, його за це Ненавидять критики, от, але з іншої сторони він був дуже національно спрямований. І саме він повпливав на Глущенка і говорив постійно Глущенку, що ти маєш відстоювати саме українську культуру. Що коли Глущенка визнавали, наприклад, і писали про нього критики, позитивні статті, називали його руським художником, то саме Винниченко звертався до Глущенка, що ти маєш відстояти, що ти український художник, що ти з України виходець. Ну і любов Глущенка до України дійсно була великою, тому що всім бажанням його серця було повернутися в Україну. А так як він не мав громадянства, то йому до цього якби був великий шлях такий. Допоміг йому в цьому на початку Олександр Довженко, який в той час теж е, був е, при радянській владі, е, от, скажімо так, не те щоб завербований, але теж в певній надії, що зможе культура українська існувати разом з радянською поряд і не бути пригнобленою, в чому потім дуже сильно розкаювався вже в свої пізні роки. Але що ці двадцяті-тридцяті роки вони молоді, енергійні, хочуть творити. Е, спільнота в них така досить зібралася цікава, інтелігентна. Це е, до Миколи Глущенка в його ательє е, приходили найвідоміші особистості. Він спілкувався з бомондом, можна сказати, Європи і української інтелігенції також. І, звичайно, це привернуло увагу ка ге бе і радянської розвідки. І тут починається друга професія Глущенка, чому про нього говорять художник-розвідник, український Джеймс Бонд, хоча це дуже лесно, якщо чесно, ну, насправді це, це була така, ну, можна сказати, негативна, ми можемо говорити, сторінка в його житті, тому що він був завербований радянськими спецслужбами і працю-, співпрацював з радянською владою. А чому він пішов на це? Тому що він хотів повернутися в Україну. І йому пообіцяли за співпрацю з ка ге бе, за надання певних розвідувальних даних, йому пообіцяли дозвіл на повернення в Україну, чого він дуже прагнув. І е, завербований він був в два, перша згадка в документах в двадцять шостому році є. Е, з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Глущенко проживає в Парижі, має власне ательє по вулиці Волонтерів, двадцять три. Спеціалісти вважають, оце ка ге бе пише, вважають його одним з найталановитіших художників Європи. Виставки картин влаштовувалися у багатьох європейських містах. Його ательє відвідують лідери білоемігрантських та українських націоналістичних угруповань, урядові чиновники та туристи. Тобто його знайомства і вміння побудувати біля себе таку культурну спільноту привернуло увагу спецслужб, і вони дають якби таку йому запит. Можливо, навіть говорять про те, що, можливо, навіть через Олександра Довженка він був завербований, або, скажімо, з його руки.
Е, він починає співпрацювати з- зі спецслужбами. Е, Він е, надає інформацію про діяльність української інтелігенції в Парижі, куди він переїхав, е, власне, з- теж з руки Олександра Довженка, і де відкрив своє ательє. І, е, е, скажімо, це було таке подвійне життя, про яке ніхто не знав, яке, е, судячи з, е, з щоденників Володимира Винниченка, який теж не знав про це, хоча був його найближчим другом, от, який теж не знав, але здогадувався, тому що бачив, що є певна нещирість в певних речах, і е, десь потайки звинувачував Глущенка в тому, що е, дуже він під, е, підлаштовується під радянську владу. Але Глущенко бачив в цьому можливість створити, і для нього це було, можливо, більшою цінністю, він вважав це головним. Він, ну, в-, на той час, треба сказати, що не дивилися так, як зараз. Ми бачимо це з огляду вже на всю історію і е, знаючи, що зробила потім більш-, більшовицька влада. Тоді це були двадцяті, тридцяті роки, це було ще до репресій. І вони вірили, що це, ну, на благо народу, на, що це на благо збереження України. От такими думками якимись. А це вже потім вони дізналися, що в тридцятих роках що відбулося, що зробила радянська влада, власне, з інтелігенцією. От, тому, але як розвідник він був досить успішним. Це все люди, з якими пересікалося його життя. Як бачите, це відомі особистості. Пабло Пікассо, він, до речі, Глущенко критикував Пабло Пікассо, і на той момент Пабло Пікассо вважав за честю, що його критикує сам Глущенко, бо тоді Пікассо ще не був тим Пікассо, а Глущенко вже мав досить таку е, відомість серед в Європі. Він був знайомий з Анрі Матісом, Фернаном Леже, багатьма, бачите, художниками, відомими поетами, письменниками. Е, серед них е, є ім'я Адольф Гітлер. Можливо, вас зацікавить, чому саме Адольф Гітлер в цьому списку і яким чином е, Микола Глущенко був з ним пов'язаний. Е, справа в тому, що радянська влада таки дотрималася своєї обіцянки, дозволила Глущенку повернутися в Україну, хоча набагато пізніше, ніж він просив. Він просив про це ще з початку тридцятих років і говорив в доповідях радянської влади, є, радянській владі є такі слова, що Глущенко пише про те, що він вже не витримує в Європі, про те, що він наполегливо просить повернення в Україну. Проте довгий час в цілях оцієї радя... такої розвідувальної діяльності радянська влада все-таки залишала його в Європі і не дозволяла повернутися. Лише в тридцять шостому році Глущенку дозволяють повернутися в Україну. Спочатку він їде до Москви, потім він повертається в Харків, Київ, але залишається там недовго, так як ви знаєте, в історії ці роки це почалися репресії. тридцять шостий, тридцять сьомий, тридцять восьмий, ну особливо тридцять сьомий рік, це просто е, Більшість, ну або не більшість, скажімо так, всі, хто не захотів співпрацювати або підтримувати радянську владу, більшість його колег по перу і по е, пензлю, вони були, на жаль, знищені або ж вислані радянською владою, а ті, хто були збережені, то не мали можливості працювати в Україні. Такі, наприклад, як його друг Олександр Довженко, вони в цей час не могли знаходитися в Україні, тому що коли був і Голодомор тридцять третього, він був висланий, тому що Сталін не хотів, щоб відомі такі метри, які можуть описати і передати в історії, потім розказати, що сталося, що дійсно відбувалося в Україні, щоб вони знаходилися в цей час в Україні. Тому такі відомі е, творчі особистості, вони всі були ті, кого хотів Сталін зберегти, хто був, скажімо так, більш-менш лояльні або показували, змогли пристосуватися якось до радянської влади, вони всі були забрані в Москву або вислані в Європу, не могли знаходитися в Україні. І ті, хто залишалися, більшість, хто десь е, щось тільки е, національне пропагував, або навіть, я вам скажу, навіть відходження от Глущенка, наприклад, якщо ми повернемося до його е, робіт, бачите, це сімдесяті роки, це кінець його життя, який яскрава, да, така робота. Це він міг собі дозволити тільки в кінця, в кінці життя. А якщо подивитися, зараз я вам покажу його живопис, ось, наприклад, його живопис, дивіться, п'ятдесятий рік, це післявоєнні роки, коли Глущенко, тридцять шостого, ми говорили, він повернувся в Україну, але потім знову під час цих репресій був висланий в Москву, і в Москві там весь цей час перебуває, повертається в Україну лише в сорок четвертому році після закінчення війни. І потрапляє під жорстку критику радянських, е, радянської школи, і змушений, його стиль змушений, бачите, таким стати трошки тусклішим, спокійнішим, тому що е, радянська школа вимагала е, такого всього більш сірого, так, от не, не можна було ці кольори, експресіонізм, який експресіонізм? Це все йому...
Більш, більш класичний, я б сказав би.
Так, йому, йому, йому говорили зразу про те, що ти можеш забути про все, що ти там вчив Франції, про всі, всіх Матісів і все, все інше.
Не сірий, а більш класичний.
Якщо ти хочеш працювати, то ти повинен працювати от по стандартам. І Глущенко змушений в цей період працювати от, скажімо, в більш спокійному класичному такому стилі, і дуже багато працює, дуже багато у нього картин, зараз знайду, повоєнного Києва, от, або баталії такі от якісь, або е, у нього є портрети полководців. Тобто, ну, фактично він змушений частково працювати на радянську владу, щоб взагалі мати можливість працювати, щоб українська, український живопис він був. Тобто тоді по-іншому було не можна. І він сам про себе говорить, що, що справжній Глущенко – це Глущенко ранніх років і пізніх років. І навіть е, В кінці свого життя, перед смертю, він заповів своїй дружині знищити близько двохсот п'ятдесяти своїх робіт. Він відібрав їх, це ті роботи, які були, ну, власне, намальовані, написані під радянську владу, там, де там, комбайни, там, пролетарство і от все, все подібне. І він вважав, що ці роботи, вони не відображають справжню, справжній внутрішній світ Глущенка, і він хотів, щоб вони були знищені. Проте цей заповіт не був виконаний, ці роботи були, були передані Міністерству культури України, але без права на показ. Тобто вони зберігаються просто в архівах на сьогодні, їх не демонструють, тому що, ну, така була воля художника. Е, ще трошечки про розвідувальну діяльність, що такого визначного зробив Глущенко як розвідник. Він був першим, хто доповів Сталіну про те, що буде війна. Тобто в сороковому році Глущенко, вже повернувшись так в Москву, московська влада тоді, тоді ж був мир, з, з, час був, коли був мир з Німеччиною, заключ, заключений договір про мир, про дружбу і так далі. Тобто все як завжди. Так, перед війною потрібно, щоб всі були договори про мир і про дружбу. Так само було в той час з Німеччиною. І в рамках німецько-радянських відносин Глущенка відправляють у Берлін провести виставку народного мистецтва. Глущенко їде туди, успішно проводить виставку радянських художників, теж сам виставляється, має великий успіх і відгуки критиків. Але тим часом він проводить велику розвідувальну роботу, і в цей час йому вдається здобути багато даних, даних про про саме технічні моменти підготовки війни. І він здобув більше двохсот п'яти креслень військової техніки, що було дуже цінним для радянської влади. У Глущенка, говорять, була така фотографічна пам'ять, що він міг побачити креслення і потім, уявіть собі, відобразити це креслення, ну, майже до деталей, от просто по пам'яті. Така, такі надзвичайні от, вміння в нього були. І дякуючи цьому, і дякуючи його зв'язкам, які він умів побудувати, він побудував зв'язки і дружбу з багатьма торговцями, які теж займалися торговлею в великій промисловості, а велика промисловість – це і воєнна промисловість. І таким чином він зміг здобути оці креслення військової техніки, зокрема і моторів для винищувачів, які були, ну, надзвичайно цінною знахідкою для радянської влади. І це була заслуга Глущенка. І він перший після цієї виставки пише доповідну записку Сталіну про те, що Німеччина готує війну проти Радянського Союзу з метою захоплення України, з метою відділення України.
Хоча довгий час вважалося, що відомий розвідник Ріхард Зорге, що це він, саме він перший доніс Сталіну, але вже розсекречені архіви, які вже були розсекречені, здається, в вісімдесятих, дев'яностих роках, ка ге бе і ес бе у, саме вже після відкриття цих архівів ми дізнаємося, що на п'ять місяців раніше цю інформацію Сталіну повідомляє саме Микола Глущенко, дякуючи свої, такі, своїм зв'язкам, своїм вмінням. І, власне, цю виставку ніхто не міг підозрювати, що він використав у таких розвідувальних цілях. І, власне, з цим пов'язано ім'я Адольфа Гітлера, тому що на цю виставку приходить сам Адольф Гітлер і правління, вище правління Рейху, не підозрюючи, що це радянський розвідник так організовує і, власне, проводить її. І е, е, сам говорять про те, що сам Гітлер, він високо оцінив і передав Глущенку потім навіть альбом своїх акварелей, власних акварелей Гітлера. Микола Глущенко теж оцінив акварелі ці Гітлера як високого рівня, професійні. Ну, Гітлер був теж професійним художником. От, і Гітлер е, назвав е, Миколу Глущенка одним з кращих пейзажистів Європи. Тобто саме пейзажі, вони от були таким, ну, най, най, найкращим, те, що, те, що робив Глущенко. У нього були і портрети. От ми, ми, ми бачимо портрети в виконанні Миколи Глущенка, і натюрморти, але от пейзажі – це те, що захоплювало найбільше і критиків, і публіку в Європі, і в Україні. Так, от, власне, про розвідувальну діяльність ми трошки розповіли, так, про заслуги Миколи Глущенка. Тепер хотілося б, ну, буквально трошечки, кілька штрихів от з якогось такого особистого життя, і те, що ви не можете десь так зверху прочитати в Вікіпедії, так, це можна дізнатися з дружби Миколи Глущенка з Володимиром Винниченком, так як Володимир Винниченко був не тільки політиком, а і ще і письменником, то письменник, звичайно, він зміг описати більше за самого Глущенка і подружжя Глущенків, і його характер десь, і його десь якісь вміння, як він його бачив. І от такі цікаві є цитати, зараз я вам зачитаю з щоденника Володимира Винниченка. Це от ранні роки, двадцять п'ятий рік. Це, уявіть, це Глущенку двадцять чотири двадцять п'ять років. Ще взагалі молодий хлопець. Але Володимир Винниченко вже тоді пише про нього: робить успіхи малий, здається, буде помітний талант. І згодом Володимир Винниченко напише про Глущенка, так як вони були просто друзями, дружили сім'ями, Кудись побіг з картиною, хлопець робить собі славу, добре відчув прич-, е, природу сучасної європейської критики. Продажність. У нього знайомство з критиками, журналістами, особисті зв'язки, дрібні частування, подарунки. Він з ними ласкавий, але він і працьовитий, і шукаючий, і живий, і невтомний. Тобто Володимир Винниченко, він так собі дозволяв, як друг, отак трошки, ну, може навіть зверхньо, так як він був старший друг, і він багато чого Глущенка вчив, він так про нього, ем, ну, про його пронирливість оцю таку міг так зл-, легко написати, але дякуючи цьому ми розуміємо, що е, так як тут зібралися не тільки любителі живопису, а, можливо, художники теж, я хочу сказати, звернути увагу на те, що художній талант – це ще не все, тому що Володимир Винниченко вчився у Миколи Глущенка довгий час, і е, були навіть спогади про те, що е, коли приходили в галереї там, де вони працювали вдвох, е, вже після певного часу, хоча Володимир Винниченко не мав художньої освіти, е, коли просто звичайні оглядачі дивилися на картини Глущенка і Винниченка, то, власне, не могли відрізнити, хто є хто. Де, де є Володимир Винниченко, а де є Глущенка. Хоча хіба знаємо ми щось про художника Володимира Винниченка? Ні. А про Глущенка знає весь світ. Ну, фактично, ми можемо говорити про те, що радянський простір і Європа це точно знають про Глущенка, і про нього є книжки не тільки в Україні, а книжки видані в Європі європейськими авторами. Тобто його творчість дійсно цінувалася не тільки в Україні, там, не тільки серед своїх. От, тому це все завдяки тому, що, власне, Микола Глущенко, він був не тільки художник, а такий організатор дуже хороший. Він вмів свої картини продати, він був надзвичайно працьовитий. Глущенко написав більше десяти тисяч полотен. Уявіть собі, за своє життя Глущенко написав більше, написав тільки Пікассо. Тобто з відомих художників.
Айвазовский, так.
Ну, от те, що дають нам критики, те, що дає літографія його біографії, то говорять про те, що більше тільки Пікассо серед відомих от написав, ніж, ніж вони двоє, ну, ніж Глущенко. От. Тобто він був дуже, дуже працьовитий, але ця працьовитість, вона теж була не одразу. Володимир Винниченко теж відмічає про те, що в свої от ранні роки він був досить такий... Е, Він міг працювати тільки коли в нього натхнення було, коли в нього там муза, там, як він вважав, приходить, там міг попрацювати дві години в день. І Володимир Винниченко трошки критикував це, тому що в нього було, він був дуже високоорганізованою людиною. Проте вже в кінці життя, коли ми читаємо очерки про Глущенка, ми дізнаємося про те, що Володимир, про те, що Микола Глущенко був дуже працьовитий, і в кінці свого життя він кожного дня приходив у свою майстерню. О дев'ятій ранку він вже був кожного дня в майстерні, кожного дня. І о двадцять другій він завжди лягав спати. Він був надзвичайно таким організованим і Ну, все у нього було чітко, все в нього було ладно, все так е, відгукуються про нього знайомі, так відгукуються про нього критики, що він працював з неймовірною просто швидкістю. Він міг створити е, кілька пейзажів за день. Уявіть собі, тобто от настільки він був, ну, і майстерність такого вже рівня була, і бажання от в кінці вже життя він відчув свободу. Це вже шістдесяті роки, сімдесяті роки він відчув свободу, тому що повоєнні роки, після сорок четвертого, після повернення, ну, скажімо так, він не мав такої свободи писати так, як він хотів би. От. Бачите, п'ятдесят п'ятий рік, хоча ця робота «Вітер», її дуже відзначають, її навіть описана, вона є навіть описана в творах українських художників, у Стельмаха є про згадки про Глущенка, про цю роботу «Вітер», вона відома. Але якщо ми порівняємо з роботами, от бачите, шістдесяті роки, подивіться, які тут кольори вже йде, як, як, які мазки тут йдуть. Тобто це, от, це те, що, те, що Глущенко вважав відображенням себе. От подивіться, от те, це теж пізні роботи його. Наскільки тут Глущенко не боїться кольору, наскільки він тут сміливий в тому, що він робить. Бачите? Це ось теж сімдесят четвертий рік, бачите, такі кольори дуже яскраві. І відзначає, що е, Глущенко вмів передати і природу, і воду, і повітря. Таким чином, що дійсно це викликало захоплення, і е, його виставки, приїжджає, приїхавши в Україну, він активно виставляється. Е, Глущенко провів більше, більше п'ятдесяти виставок своїх персональних, крім того, що брав участь в загальних виставках. Він за своє життя виставлявся в, фактично у всіх столицях європейських. І е, в Україні теж виставляється дуже багато. В кінці свого життя, бачите, творить і подорожує Україною. Те, що, те, що він хотів, те, про що він мріяв. Бачите, пізні роботи теж такі дуже яскраві. Бачите, якщо порівняти пейзажі, от пізні роки, це його натюрморти. От квітучий сад, така дуже яскрава, такий імпресіонізм робота.
Хочу ще показати в самому кінці, щоб запам'яталося вам, тому що для мене завжди, наприклад, складно запам'ятовувати дати. Я вам таку ретроспективу в датах. І ще, щоб запам'ятати, дев'ятсот перший рік Глущенко народився, двадцятий двадцять четвертий роки він вчиться у Берліні, двадцять п'ятий роки він, двадцять п'ятий рік він переїжджає до Парижу, двадцять шостий він завербований, тридцять шостий повертається в Україну, проте ненадовго, потім повертається знову в Москву. сороковий рік – це ця знаменита виставка, на якій він здобув розвіддані про те, що Німеччина планує напад на Радянський Союз. В сорок четвертому він вже остаточно повертається в Україну і проживає весь цей час в Україні, подорожуючи з Рильським, з Сосюрою, дружачи з відомими людьми, особистостями, все одно в своєму ательє, в своє, в своєму, в своїй майстерні, завжди маючи таке інтелігентне коло спілкування, будучи сам високоінтелігентною, розвиненою людиною.